Зо мною рядом сидить Володимир Юрійович, який знає, як вирішувалася проблема в такій країні, як Бразилія, в місті Курітіба щодо місцевого сміттєзвалища. Розкажіть, будь ласка, як це там вирішувалося?
Ну, так сталося, що життя мене звело з одним фахівцем. Він швед, займався просуванням автобусів Volvo, Scania по всьому світу. І саме коли я займався цим бізнесом, то мені так довелося з ним поспілкуватися. Він мені розповів дуже цікаву історію про бургомістра міста Куритиба Бразилії, який без жодної копійки, тобто без жодного долара, без жодного песо офіційної валюти Бразилії, зробив квітуче місто із сміттєвої звалки, по суті. Історія ця почалася в 1971 році. Тоді в Бразилії панувала воєнна хунта. Ця воєнна хунта знайшла молоду людину за фахом архітектор і сказала йому: ось тобі пост бургомістра, але якщо ти через рік не приведеш в порядок це місто, ну, поставимо до стінки фактично. Ну, такі були тоді порядки. Ну, діватись нікуди було, і ця молода людина, їй було тоді 31 рік, звуть його Жайме Лернер. Він буквально за 3 роки зробив із сміттєвої звалки процвітаюче місто без жодного песа. Як це йому вдалося? Місто Куритиба в 1971 році вона уявляла собі такий суцільний боденвіль. Це люди жили в картонних коробках, якісь там жестяні будки були, не було доріг, не було лікарень, не було шкіл, не було нічого, не було навіть місцевого бюджету. Були епідемії, голод, велика злочинність і так далі. Сміття не вивозилось, воно тут же трамбувалося на дорогах, на відходах, і все це гнило, все це було суцільним звалищем. І що зробив цей бургомістр? Він зробив слідуюче. Він взяв Нарізав клаптики паперу, поставив печать свою, на них підпис і створив такі місцеві гроші. За ці талончики, він назвав їх сміттєві гроші, він почав викуповувати розсортоване сміття. Метал окремо, папір окремо, пляшки окремо і так далі. Коли він зібрав це сміття за ці талончики, то він зробив таку цікаву річ, що продав сміття, викупив частину продуктів харчування за ці гроші, і ці продукти харчування він почав продавати за ці талончики. Тобто люди обмінювали талони на продукти харчування. Потім фермери місцеві перейшли на те, що почали за ці талончики самі продавати, і так з'явився грошовий обіг в цьому місті. Крім того, оскільки тоді високо цінився метал, цінилися папір і так далі, ці вторинні ресурси, то він закумулював кошти і викупив всю землю під цим містом на мерію. І потім він почав видавати кредити цими талончиками сміттєвими. І людям за ці кредити він продав наділи земельні. Потім він, оскільки він був архітектором, розробив декілька варіантів котеджів недорогих, продав за ці талончики ці проекти, за ці талончики організував, по суті, курси для майстрів-будівельників, створив з цих людей, які не мали роботи, не мали землі, а тепер вони землевласники і фахівці з будівництва, вони побудували собі самі будинки, будівельні матеріали знову за ці талончики і так далі. Тобто він із бомжів створив землевласників, власників маєтків, таких, ну, скромних, можна сказати. Але це вже були зовсім інші люди. А потім у нього стало питання, що ж робити далі. І тоді він поїхав у Швецію і запропонував концерну Volvo побудувати там підприємство по складанню автобусів Volvo. І саме із робітником і фахівцем цього підприємства я був знайомий і знав цю інформацію. Мене це зацікавило, і я Мені було незрозуміло, як же без жодного долара в бідній країні Volvo побудувала цей завод. А справа в тому, що ці талончики були забезпечені місцевою робочою силою, були забезпечені будівельними матеріалами, були забезпечені продуктами харчування. І цього було достатньо, щоб Volvo прийняло рішення про будівництво цього заводу. Завод був побудований буквально за один рік, а бургомістр цього міста, він настільки зрадів своїй удачі, що заставив концерн Volvo побудувати спеціальний автобус для цього міста з двома причіпами. Цей такий автобусний поїзд вміщував 300 чоловік, перевозив дуже багато людей. І він, опять же, за ці талончики почав возити людей. Тобто він виписував проїзні квитки на день, на два, на місяць, на рік. Це, по суті, були гроші місцеві, якими бралася плата за проїзд, але ці гроші мали дуже цікаву особливість. Вони з кожен день втрачали свій номінал. Тому люди від них весь час намагалися позбутися, тому що день притримав цей талончик і він втрачав свій номінал. <laughs> Це такий природний демередж, який почав використовуватися Лернером для підйому економіки. Тому ця місцева валюта дуже швидко оберталася, ніхто її не накопичував, і стався економічний розквіт цього міста. Зараз це місто налічує 1 876 000 мешканців, а в 1971 році не більше 400 тисяч. Тобто в це місто поїхала маса людей. Приріст був дуже великий. А оскільки Лернер був талановитим архітектором, він створив нову теорію сучасного міста. Ця теорія заключалася в тому, що пасажиропотоки не повинні пересікатися. Тому там він створив систему, унікальну систему наземного метро. В цьому місті не буває транспортних корок, люди вільно рухаються. В неділю, в суботу, в вихідні люди не виїжджають з міста, тому що в цьому місті дуже багато парків. А парки він зробив дуже просто. Там дуже багато бразильців, дуже багато японців, українська діаспора дуже велика. І він зібрав кожну діаспору окремо і сказав: ось вам площа земельна, тут звалище було, тут був кар'єр. Я даю вам безкоштовно, я викупив на мерію цю землю, даю вам безкоштовно, але ви своєю громадою зробіть тут український парк, японський сад, китайські якісь пагоди побудуйте. І кожна діаспора почала будувати свій парк за свої кошти, за ці талончики і так далі. Тому це місто перетворилось в місто сад. По схемі цього міста почав розвиватися Нью-Йорк, почала розвиватися Богота. На сьогоднішній день 76 міст світу пішли по шляху розвитку Куритіби. Цей досвід є неоціненним. Я пропоную вам подивитися відеолекцію Жайме Лернера, вона відкрита. Наберіть в гуглі лекція Жайме Лернера, вона дуже вас здивує і потішить. Дякую вам.
От так <clears throat> вирішують проблеми люди в світі, а наша влада ніяк не може продати сміття, яке лежить біля села Макухівка під відкритим небом. І, по суті, воно являє собою цінну сировину. Але воно там до сих пір лежить, отруює ґрунтові води, повітря, і наша влада не спроможня його продати. Хоча воно має доволі таку непогану ліквідність і могло б принести дохід.